РПГ-7Б модифікація. Предназначена для ураження техніки противника, укріплень та живої сили. В зависимости від вибраної цели у нас є різні типи снарядів. Отличаются своїми характеристиками, дальністю пораження та типом ураження. В даній ситуації це кумулятивні снаряди, вони йдуть проти техніки. Також бувають ще осколочні снаряди, так називаємо карандаши, але вони більш предназначені для піхоти. Ваша задача зараз понять, що воно таке РПГ, як з чим його їдять. В принципі, це вещь максимально проста, проще, ніж ваш автомат. Заряджається снаряд сюди, до упора, вставили, вскинули прицільні планки, прицілились. Він должен бути на предохранителі. Взвели, видиш, він не стріляє, тому що він на предохранителі. Сняли, ще раз прицілились, бем, все, вистрілили. Далі там помічник гранатометника бере, сразу наступний снаряд ставить, стріляє. І целься. Спочатку взводиш.
Ну, то есть,
Не-не-не. Взвод це ось все.
ну.
Все, це він взведений. Відкривай рот і перед вистрілом обов'язково кричи «Постріл». Только сними з предохранителя. Давай, нажимай. Постріл!
Постріл!
Давай! Красава! От положив куди треба, красава, будеш гранатометником у нас. Давай, давай, іди трошки відпочинь. Хто хоче наступний? Давай ти.
Постріл!
Нажимай. Ух, єба. Нормально. Ух, єба.